Потрібно дуже жорстко карати ті компанії, які вже були відзначені в такому паралельному імпорті, а по-простому скажемо, це звичайна контрабанда. Вот. А й другий аспект, зараз, до речі, він найбільш актуальний, його найбільше пропрацьовують, це все ж таки підсилення відповідальності країн, з території яких або через територію яких відбувається ця контрабанда. Тобто так звані вторинні санкції. От саме якраз Сполучені Штати зараз, в цей момент Сполучені Штати, Європейський Союз говорять саме за підсилення вторинних санкцій. Тобто із, скажімо, таких ефективних мір, це я б назвав найбільш ефективною, ну, якщо не рахувати повну ізоляцію Російської Федерації економічну. Чому? Тому що, зрозумійте одну річ, наживається на цьому здебільшого не країни, а конкретні компанії з конкретними бенефіціарами.